Жерар Depardye опинився в центрі дискусії щодо нового оподаткування у Франції. Захищаючись від високих зборів, актор вирішив виїхати з країни. Так само вчинили тисячі заможних громадян. Утім, саме від'їзд Depardye був найбільш помітним, а відтак спричинив гостру реакцію у французькому суспільстві.
Від першого січня нового року набере чинності одна з найгучніших передвиборних обіцянок президента Франсуа Олланда. Усі французи, що заробляють понад мільйон триста тисяч євро на рік, віддаватимуть три чверті своїх прибутків державі. Виборці-соціалісти і незаможні громадяни у захваті. А ось бізнесмени стривожені. Не чекаючи нового податкового року, вони масово виїжджають з країни. Власник мережі магазинів оптики Ален Афлелу перебирається до Великої Британії, а найбагатший француз Бернар Арно подав документи на бельгійське громадянство. Уряд не усвідомлює, що просто вичавлює людей такими податками. Нічого дивного, що багаті виїжджають. На їхньому місці я вчинила би так само. Нині на розгляді у бельгійців пів тисячі заявок на громадянство від сусідів. І донедавна їхні мотиви французів не обурювали. Аж поки слідом за бізнесменами до Бельгії не подався один з найпопулярніших акторів країни. Жерар Depardye обміняв свій паризький палац на невеличку хатинку в бельгійському містечку.
Він заробляє багато грошей і мусить платити багато податків.
Donc il gagne beaucoup d'argent. Et que ceux qui gagnent énormément d'argent payent beaucoup d'impôts, c'est normal.
Що тут дивного? А він просто цього не усвідомлює. Ганьба!
Simplement, il ne s'applique pas à une situation normale.
Талант талантом, але вчинок негідний.
Члени соціалістичної партії не добирали слів на адресу Depardye. Прем'єр-міністр назвав його вчинок жалюгідним. У відповідь актор демонстративно повернув французький паспорт та виступив з відкритим листом у пресі.
Жалюгідний? Хіба я заслуговую на такі слова? Я працюю з чотирнадцяти років і завжди сплачував податки. За понад сорок п'ять років віддав сто сорок п'ять мільйонів євро.
На захист актора встали його колеги Катрін Деньов та Бріжит Бардо, а Володимир Путін запропонував йому російське громадянство.
Ну а что касается гуманитарной стороны дела, если Жерар действительно хочет иметь или вид на жительство в России, либо российский паспорт, то, то будем считать, что этот вопрос решен и решен уже положительно.
У самій Франції, згідно з опитуваннями, до переїзду Жерара Depardye ставляться з розумінням не більше тридцяти відсотків людей і вдвічі більше засуджують його вчинок. Не в останню чергу тому, що без таких багатомільйонних платників податків у бюджеті з'явиться велика діра, і на систему соціального забезпечення Франції можуть чекати скрутні часи.